Програма «В полі зору» на Українському радіо «Поділля Центр».
В ефірі Українського радіо Хмельницький, програма «В полі зору». У студії Людмила Коваль. Сьогодні в випуску. Хмельниччина долучилась до всеукраїнського місячника «Бережи своє серце», запроваджене Міністерством охорони здоров'я України і Центром громадського здоров'я. Про це Суспільному повідомила Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За її словами, 29 вересня у місті Хмельницькому вже відбулася перша акція в рамках цього місячника, який був організований Хмельницьким обласним центром контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Які заходи щодо профілактики хвороб серця заплановані в рамках місячника «Бережи своє серце» та в яких містах області вони відбуватимуться, всі деталі нам розповідає Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В нас дійсно розпочалося в п'ятницю Днем серця місячник «Бережи своє серце», запроваджений Міністерством охорони здоров'я України і Центром громадського здоров'я. В цей день ми проводили акцію в місті Хмельницькому, вимірювали артеріальний тиск, розповідали про гарні звички, які рятують серце, вимірювали рівень глюкози крові, визначали індекс маси тіла і давали різні рекомендації, проводили анкетування населення міста Хмельницького. Взагалі-то місячник має проходити, сама назва говорить за себе, що це впродовж місяця ми людям повинні нагадувати про те, як зберегти своє серце, а якщо вже є захворювання, що необхідно робити для того, щоб воно проходило в більш легкій формі і для того, щоб приймати всі медикаменти, призначені лікарем з приводу певного там того чи іншого захворювання. Якщо визначити, чому саме виникла ідея проведення місячника серця або серцевих захворювань, справа в тому, що коли подивитися на статистику, то рівень захворюваності в Україні серед країн Європи є найвищий по серцево-судинних захворюваннях. Якщо брати в нас в області, подивитись на цифри за 6 місяців 22 і 23 року, то в 23 році звернулося з приводу серцево-судинних захворювань начебто менше людей, але при цьому більше виявлено вперше з захворюванням серцево-судинної системи. Тобто люди хворіють, але вперше все-таки більше стало в цьому році за 6 місяців порівняно з попереднім роком. Якщо брати з приводу гіпертонічної хвороби, то аналогічно ми бачимо, минулий рік звернулося біля 209 тисяч, в цьому році 197,5 тисяч, але вперше зареєстрований високий артеріальний тиск 13 тисяч Проти минулого року 12 тисяч осіб. Я говорю в тисячах, не переходжу на соті, щоб зрозуміло було, що проблема серцево-судинних захворювань надзвичайно актуальна, і тому от саме зараз ми повинні нагадати людям, що потрібно робити для того, щоб не захворіти. Факторами ризику є традиційно те, що ми знаємо, це куріння, неправильне харчування, до цього відноситься і великий вміст перевищення солі, цукру, алкогольні напої, а також ми говоримо про так звану швидку їжу, в якій надзвичайно велика кількість трансжирів. Ми говоримо про фізичну неактивність, більша робота сидяча в людей, і вони забувають про те, що потрібно робити руханки, і потрібно фізична активність, що була обов'язкова щоденно, не менше 30 хвилин. Ми говоримо про спадкові фактори, а також про те, що майже всі перебувають зараз в стресі і потрібно слідкувати за своїм психологічним здоров'ям. Ну, найбільш поширеними захворюваннями серцево-судинними є ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда, хвороби клапану серцевого, ну і порушення ритму серця. Ми можемо цьому запобігти в тому випадку, якщо будемо дотримуватися правильного способу життя і управляти цими ризиками, які є головними в виникненні цих захворювань. Можна змінити спосіб життя, це і включити відмову від куріння, правильно харчуватися, обов'язково при харчуванні додати багато зелені, овочів, фруктів, круп. Це ті харчові продукти, які допомагають зберегти наше серце, але при цьому треба уникати консерв, різних солінь, ковбасних виробів, ну і, безперечно, зменшити споживання солі до 5 грам на добу. Якщо брати глюкозу чи цукор, то не можна вживати більше, ніж 5 чайних ложечок цукру за добу. Але це ми маємо на увазі, що цукор входить в різні продукти, ті, які ми купуємо, які ми вживаємо, це не тільки те, що ми кидаємо в чай чи в каву щодня. Харчування повинно бути збалансованим. Обов'язково повинні люди проходити медичні огляди. Це може виявити своєчасно і запобігти ускладненням при серцево-судинних захворюваннях. Повинні контролювати рівень холестерину в крові і рівень глюкози в крові. Це можна зробити при умові, якщо будуть відвідувати сімейного лікаря щорічно і проводити ці дослідження, які входять в пакет послуг, які оплачує Національна служба здоров'я. Це є безкоштовно для всіх громадян. Так само, як електрокардіограма, якщо необхідно робити, це також є безкоштовна послуга в сімейного лікаря.
Пані Наталія, з якого віку варто все ж таки спостерігати серце? Мені відомо такі випадки, що дітки ось там років 13-14, і в них теж ось виявляють високий тиск з невідомих причин. Я так зрозуміла, що помолоділи хвороби серця, так. Що скажете з цього приводу?
Да, традиційно у нас було як, що чоловіки старше 40 років, а жінки старше 50 років починають хворіти на серцево-судинні захворювання. Але це ми знали до періоду ковіду, ще до 21-го року так у нас було. Ковід і війна внесли свої корективи, спосіб життя, переміщення, війна, багато дуже горя внесли свої зміни в ось ці вікові рамки, коли можна виявити високий тиск і коли в дитини навіть, як ви кажете, може бути якісь прояви початкові серцево-судинних захворювань. Це залежить від того, в яких умовах, що саме було, те, що я перелічила тільки що, що сталося з дитиною, як вона переносить військові події, що в неї в родині, звідки дитина. Навіть ті діти, які знаходяться, здавалося, в такому регіоні, як от в нас Хмельниччина, також рівень артеріального тиску підвищується. Малоактивний спосіб життя. Діти дуже мало рухаються, на жаль, і за цим йде не тільки зміна артеріального тиску, а тут ще й за собою воно тягне і зміну в гостроті зору, і зміні осанки дитини. І тому першим проявом, що бачать при медичному огляді, це, звичайно, підвищений артеріальний тиск. Цьому можна завадити, це не означає, що дитина вже потенційний гіпертонік, абсолютно ні. Потрібно змінити стиль життя, і потрібно навчити, розповісти, показати і допомогти, саме основне допомогти старшим дитині поміняти свій стиль життя. І це все можна нормалізувати. Ну і також потрібно навчити заняттям релаксаційними техніками, як дітям, так і дорослим, тому що ми повинні самі собі знати, як допомогти при різних стресових ситуаціях.
Тобто тут можна і споживати якісь допоміжні, як то кажуть, медпрепарати, так, для підтримки здоров'я серця.
Відносно того, чи потрібно медичні препарати чи ні, це потрібно звертатись до лікаря. Я говорю саме за те, що можна поміняти оці свої звички, і тим самим можна тиск привести до норми. Адже відомо багатьом, що артеріальний тиск підвищений може бути в людини в першій половині дня, в другій половині дня він вже нормалізується. Чому? Тому що є порушення зі сторони опорно-рухового апарату, так звані остеохондрози і так далі. Коли людина спить, виникає спазм судин, просипається тиск високий, коли починає робити зарядку, рухається, виходить на свіже повітря, випиває воду, через які години-дві в неї тиск нормалізується без всяких медичних препаратів. Але в будь-якому випадку, як би не було, як би не сталося, коли б не виявили тиск, потрібно звернутися до лікаря, і лікар порадить, як правильно, що потрібно робити. Не обов'язково вдаватися зразу самостійно, без медичного працівника до вживання якихось медикаментів. Так, якщо людина стоїть на обліку, в неї є гіпертонічна хвороба, чи в неї є серцево-судинне захворювання, їй призначено лікування, вона обов'язково повинна ці медикаменти вживати.
Ні в якому разі не пропускати прийом цих медикаментів, тому що може поміряти на фоні прийому медикаментів тиск нормальний, перестає пити медикаменти, бо тиск нормальний на апараті, побачили, і тоді піднімається різко тиск і можуть бути різні проблеми дуже важкого плану. Тому хворим потрібно пити медикаменти. Якщо людина знаходиться в пограничному стані між здоровим і хворим, звертатись до лікаря, і я впевнена, що саме зміною цих звичок можна цей тиск привести до норми і захворювання серця уникнути.
Пані Наталія, повертаємось все ж таки до нашої всеукраїнської акції. Скажіть, скільки вона триватиме, до якого часу і в яких містах, містечках нашої Хмельниччини?
По-перше, акція буде тривати місяць, тому що і називається «Місячник серця». Ми плануємо відвідати ряд громад для того, щоб і роздати свою друковану продукцію, де ми пишемо, що потрібно робити, якщо підвищений тиск. І для того план у нас заходів, які ми маємо проводити, затверджений. Дуже багато інформації ми будемо давати на своїх електронних платформах, на офіційних сайтах, в Фейсбуці, в Телеграмі. Ми створили анкету для того, щоб кожен міг визначити, є в нього ризикові фактори до виникнення серця чи немає. Будь ласка, заходьте, пройдіть, і ви побачите, що потрібно робити. Ми даємо рекомендації, як саме цього позбутися. Ми хочемо долучитися до всеукраїнської акції саме в варіант інформаційного повідомлення, інформаційного оповіщення наших людей про те, що серце – це дуже важливо, захворювання серця – це надто серйозно, і ми повинні зробити все сам перед кожний з нас для того, щоб залишитися здоровим. До речі, ми підготували ролик про те, як запобігти захворювання серця. Він буде транслюватися в нас в Ютубі. Будь ласка, заходьте, дивіться.
Тобто ви завітаєте з цією акцією майже у всі куточки нашого Поділля?
Ми будемо намагатися це зробити, так.
І будь-яка людина може просто прийти, ви інформативно будете повідомляти, якого числа куди завітаєте, так?
Так. Да. Ну, поки що громади будуть повідомлятись наперед, перед тим, як ми будемо туди їхати. Ну, це залежить ще й від інших факторів, погодних умов і так далі. Тобто всі, хто нас хочуть бачити, можуть до нас прийти в наше містечко здоров'я і поміряти тиск, виміряти рівень глюкози крові, отримати інформацію, пройти тестування і почути те, що потрібно робити, які будуть проблеми. Ми постараємось намагатись відповісти на всі запитання і змаршрутизуємо кожного, якщо потрібно йти до медичного працівника.
Пані Наталія, і неможливо вас не запитати, що має насторожити от будь-яку людину, незалежно від віку, що ось серце дає про себе знати. От є такий вислів, так, от що має насторожити і підштовхнути людину звернутися саме до кваліфікованого медика?
Ну, по-перше, якщо людина відчуває якусь слабість, втомлюваність, запаморочення, якийсь є дискомфорт в області грудної клітини, чи біль в грудній клітині є і віддає в руку, в шию, в поперек, в живіт, це можна запідозрити якісь перші симптоми захворювання або навіть інфаркту. Коли вимірюється артеріальний тиск, тиск взагалі-то вважається, якщо тиск вище 140 на 90 мм ртутного стовпчика, це вже вважається артеріальна гіпертензія. Але потрібно дивитися і аналізувати, як саме себе людина почувала до цього. І якщо є якісь прояви, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, зателефонувати з ним, поговорити, і якщо він порадить викликати швидку допомогу, чи потрібно звернутися в якийсь лікувальний заклад, який поблизу, це потрібно обов'язково виконати.
Пані Наталія, у вас зараз є чудова нагода звернутися до подолян, аби, безперечно, вони звернули увагу на свій найголовніший, я би так сказала, орган – це своє сердечко, і все ж таки побували у вас на цій події, яка піклується про найголовніше те, що у нас є, наше серце.
Я хочу, дорогі земляки, сам перед вам наголосити про те, що серце вважається нашим основним мотором, який задає швидкість нашому ритму життя, яке допомагає виконувати наші бажання, яке реагує на будь-що і будь-де ми з вами не знаходилися. Ніколи не слухайте порад сусідів чи знайомих про те, що вам потрібно робити з вашим серцем. Слухайте своє серце самі. І якщо ви відчуваєте, що щось з ним не так, і воно вам каже, мене дійсно щось турбує, зверніться до медичного працівника, вам нададуть поради і залишайтесь як можна довше здоровими.
Адже це, як кажуть, найвразливіше і найчуттєвіше наше відчуття, яке дає саме серце.
Так, саме так і кажуть, що люби своє серце, серце буде любити тебе і допоможе тобі з любов'ю все робити.
В ефірі Українського радіо Хмельницький ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. Сьогодні у випуску йшлося про наступне. Хмельниччина долучилась до всеукраїнського місячника «Бережи своє серце», запроваджений Міністерством охорони здоров'я України і Центром громадського здоров'я. Про це Суспільному повідомила Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За її словами, 29 вересня у Хмельницькому вже відбулась перша акція в рамках цього місячника, який був організований Хмельницьким обласним центром контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Які заходи щодо профілактики хвороб серця заплановані в рамках місячника «Бережи своє серце» та в яких містах області вони відбуватимуться, Всі деталі нам розповідала Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.